Прогноз погоди точніший за обіцянки політиків від каналу Погода Україна. Привіт усім, хто вже готовий зустрічати майже п'ятницю. Четвер. Перш ніж ми розкриємо всі карти небесної канцелярії на сімнадцяте квітня, не полінуйтесь, будь ласка, знайти кнопку вподобайки і натиснути її. Це заряджає наші барометри позитивом і сонячною енергією. А якщо ви тут вперше, то підписка – найкращий спосіб дізнатися, коли ховати парасольку і сміливо діставати сонцезахисні окуляри. А тепер розбираємося в деталях, що нам готує сонячний четвер, сімнадцяте квітня. Північ України. Сонце, сонце і ще раз сонце. Чернігівська область. Ясно, жодної хмаринки, жодної краплинки. Вночі прохолодно, п'ять градусів тепла, але вдень весна покаже себе у всій красі, до дев'ятнадцяти градусів тепла. Сумська область. Сонячно і сухо. Можна сміливо планувати справи на свіжому повітрі. Вночі шість градусів тепла, вдень комфортні двадцять градусів тепла. Житомирська область. Мінлива хмарність – це, мабуть, єдиний натяк на вчорашню погоду, але опадів не буде. Вночі сім градусів тепла, вдень теплі двадцять один градус тепла. Київ та область. Столиця теж вирішила відпочити від дощів і гроз. Сонячно, без опадів. Вночі десять градусів тепла, вдень до двадцяти одного градуса тепла. Час для прогулянок парками. Схід України – стабільність, щаж, сонячність. Харківська область – ясно і сухо. Сонце буде вашим постійним супутником. Вночі вісім градусів тепла, вдень до двадцяти двох градусів тепла. Луганська область – сонячно, без опадів. Насолоджуйтесь теплом і світлом. Вночі дев'ять градусів тепла, вдень до двадцяти трьох градусів тепла. Донецька область – і знову ясно та сухо. Погода вирішила не вигадувати нічого нового і просто подарувати тепло. Вночі дев'ять градусів тепла, вдень до двадцяти трьох градусів тепла. Південь України – справжній курорт триває. Миколаївська область – сонячно, без опадів. Ідеальна погода для, для будь-чого. Вночі десять градусів тепла, вдень до двадцяти одного градуса тепла. Одеська область – ясно і сухо. Одеса мама тішить сонцем. Вночі дев'ять градусів тепла, вдень до двадцяти градусів тепла. Запорізька область – сонячно, без опадів. Жодних сюрпризів, лише стабільне весняне тепло. Вночі десять градусів тепла, вдень до двадцяти двох градусів тепла. Херсонська область – ясно і сухо. Кавуни ще не продають, але сонце вже гріє по-літньому. Вночі десять градусів тепла, вдень до двадцяти одного градуса тепла. Крим – сонячно, без опадів. Півострів насолоджується чудовою весняною погодою. Вночі одинадцять градусів тепла, вдень до двадцяти двох градусів тепла.
Захід України. Нарешті сонце дісталося й сюди. Волинь, Рівненщина. Ясно, без опадів. Дощі пішли геть. Вночі шість градусів тепла, вдень до двадцяти градусів тепла. Львівщина. Сонячно і сухо. Львів теж вирішив відпочити від хмар та дощів. Вночі сім градусів тепла, а вдень аж до двадцяти чотирьох градусів тепла. Оце так потепління. Тернопільщина. Ясно, без опадів. Сонце перемогло. Вночі шість градусів тепла, вдень до двадцяти одного градуса тепла. Хмельниччина. Сонячно і сухо, можна ховати парасольки подалі. Вночі сім градусів тепла, вдень до двадцяти двох градусів тепла. Івано-Франківська область. Ясно, без опадів. Навіть у Карпатах сонячно. Вночі вісім градусів тепла, вдень до двадцяти трьох градусів тепла. Закарпаття. Сонячно і сухо. Ніяких більше температурних аномалій, просто тепло і сонячно. Вночі дев'ять градусів тепла, вдень до двадцяти чотирьох градусів тепла. Чернівецька область. Ясно, без опадів. Чудовий весняний день. Вночі сім градусів тепла, вдень до двадцяти двох градусів тепла. Центральна Україна – суцільне сонячне сяйво. Полтавська область – сонячно, без опадів. Ідеально для галушок на свіжому повітрі. Вночі вісім градусів тепла, вдень до двадцяти двох градусів тепла. Дніпропетровська область – ясно і сухо, спека трохи спала, але все одно дуже тепло. Вночі дев'ять градусів тепла, вдень до двадцяти трьох градусів тепла. Черкаська область – сонячно, без опадів. Центр України тішить стабільністю. Вночі вісім градусів тепла, вдень до двадцяти двох градусів тепла. Кіровоградська область – ясно і сухо. Вчорашня спека змінилася приємним теплом. Вночі вісім градусів тепла, вдень до двадцяти двох градусів тепла. Вінницька область – сонячно, без опадів. Фонтани ще не працюють, але погода вже чудова. Вночі сім градусів тепла, вдень до двадцяти одного градуса тепла. сімнадцятого квітня в Україні день панування сонця. В усіх, без винятку областях очікується ясна або сонячна погода. Без опадів. Температура повітря буде комфортною, весняною, місцями навіть по-літньому теплою, особливо на заході, де значно потеплішає порівняно з попередніми днями. Нічні температури залишаться відносно прохолодними, але без заморозків. Просто ідеальний день. Сподіваємось, ви знайдете час насолодитися цією чудовою погодою. Дякуємо, що ви з нами. Не забувайте про лайк, якщо такий прогноз вам до душі. Поділіться сонячним настроєм і прогнозом з друзями. І, звісно, дзвіночок підписки, щоб не пропустити, коли погода знову вирішить нас здивувати. Бажаємо вам фантастичного сонячного дня, чудового настрою та лише приємних новин. До зустрічі!